Ну що ж, всіх привіт, радий бачити вас на цьому відосі. Сьогодні в нас що йде? Листопад місяць. Зустрічаю я його в Бангкоці. Думаю, що грудень вже буде в іншому місці, цього поки що точно не знаю. І відповідно за минулий місяць сталося дуже багато цікавих речей. В мене немає такого, що один місяць схожий на минулий, що ми робимо одні й ті самі дії, тому що все ж таки хочеться рости, хочеться розвиватися, і ми пробуємо щось нове. І саме в минулому місяці на мене звалилося стільки задач, стільки роботи, скільки я вже досить давно не бачив. Таке відчуття, що кожного місяця я працюю все більше і більше. Але хочу тут сказати дуже головну таку річ. Ребята, якби б я був би сам, якби б я сам це все робив, сам би це працював, ну я б точно рухався в разів, напевно, в 5 повільніше, ніж це відбувається зараз. Тому що зараз ми розвиваємося, є команда в двох напрямках, які мені допомагає, з ким ми справляємося зі всіма задачами, які в нас відбуваються в проектах. Але це дуже ключовий інсайт. Починайте, звичайно, самі щось робити, щось створювати, але як тільки буде можливість, відразу починайте оточувати себе правильними людьми, які будуть допомагати вам йти до своїх цілей. Це прям супер головне. Я почав це робити лише там на третій, четвертий рік своєї роботи, що не є дуже пізно, але можна було б це робити і раніше. Тому, ребят, на цьому відосі ми сьогодні проговоримо про те, скільки вдалося виконати доходу за минулий місяць, який сегмент скільки склав, які ми нові проривні ідеї виконали в різних направленнях. І, відповідно, поділюся своїми інсайдами за минулий місяць, щоб ви їх повторяли і почали впроваджувати в своїх проектах, чим би ви не займалися. Це може бути навіть робота в наймі, але вже step by step ви рухаєтеся в сторону своїх цілей, а не тих цілей, які вам задають інші люди. Тому давайте поїхали далі. І так, ребята, першим ділом я хотів би вам розказати про агентство взагалі, що у нас відбувалося за минулий місяць. І я тут підготував ось таку от карту, по якій буду розповідати, що у нас відбувалося по агентству, потім розкажу, що у нас відбувалося в інфобізнесі, і потім розкажу деякі ключові інсайди, які ви зможете собі імплементувати в життя вже сьогодні, насправді. Ось, і відповідно по агентству хотілося б показати те, що ось так виглядає саме наша команда. Вот, це наш командний чат. Тут у нас, бачите, 20 людей є, всі переписуються, кидають звіти, кругляшки, хто чим займається, підтримуємо один одного, і ось так воно і є. До речі, ось це у нас був дзвінок з потенційним клієнтом, він нам скидає, що він на конференції, наприклад. Окей, цікаві кейси, є багато чого розповідати, давайте пройдемося по всьому по черзі. Ви знаєте, що в вересні місяці ми також не виконали план по продажам, ми зробили всього-навсього там майже 6 тисяч доларів в продажах. Вот. І замість того, щоб в жовтні місяці вирости, я прийняв неправильне рішення. І ми знову зробили На 5700 доларів. Да, можливо, це є круто, прикольно, для когось це гарний результат, але не для нас. Нам потрібні більша сума. Вот, і скажу вам, що 5700 було лише по одній причині, про те, що я перетягнув нашого класного, прекрасного Костю Сейлза на новий канал лідогенерації. Я його перетягнув, ми поставили задачі, чітку роботу, що потрібно робити. І як результат, там у нас не вийшло закрити клієнтів, але при цьому Костя зловив вигорання. І, ну, як це можна, якщо можна це так називати, але дуже сильну дезмотивацію, і через це воно впливало на закриття клієнтів з нашого стабільного каналу лідогенерації, і що там знизилась просто конверсія в продажу. І ми зробили всього-навсього 5715. З головних таких моментів я дуже радий, що ми зрозуміли цю помилку, те, що я прийняв її, і відповідно на наступний місяць, це вже в нас листопад іде, ми вже перевиконали план, по якому маємо йти. І ми вже зробили продажів майже в 2 рази більше, ніж це було в минулому місяці. А сьогодні в нас всього лиш 14 число, коли я знімаю зараз цей ролик. По виходу місяця, я думаю, що ми перевиконуємо план на місяць, і це просто буде фурор. Просто одне правильне рішення. Ще в наступному місяці я з вами цим всім поділюсь. Ребят, але те, що наш відділ продажів не виконав план, ми все одно зробили гарну суму. Саме ключове, чому я прям дуже сильно радий, це те, що відділ продукту у нас з кожним місяцем росте, росте і росте. Що це означає? Ті проекти, які ми заводимо, це все йде в відділ продажу. Тобто це перший місяць співробітництва. От, а на всі наступні, там другий, третій, четвертий, 12-й місяць роботи, це все полягає на відділ продукту. Тобто задача продуктового відділу продовжувати клієнтів з місяця в місяць. І чим більше ми їх продовжуємо, то тим більше виручка повинна рости. І зараз ми бачимо, що виручка вже росте step by step, по черзі, і в нас все більше і більше проєктів залишається. За минулий місяць у нас було 42 проекти в активній роботі. Офігеть, 42 проекти в активній роботі. В листопаді місяці мені здається, що ми підберемося вже до цифри в 50 активних проєктів за місяць. І це буде дуже круто. Загалом виручка за минулий місяць була 27 335 доларів. Це на 1200 доларів більше, ніж позаминулий місяць. І ми приросли. Приросли не дуже багато, це менше ніж 5%, але ми раді таким результатам. Відповідно, хочемо рости далі, розвиватися. Але я завжди всім говорю, те, що агентський бізнес – це про органічний ріст. Звичайно, ви можете іксувати там від 5 до 10 проєктів вже наступному місяці, з 10 до 15, з 10 навіть до 20, це легко. Але коли у вас вже на борту 40 активних проєктів, я зіштовхнувся з тим, щоб мені в наступному місяці мати 80, ну це майже неможливо. От, тут потрібна дисципліна і повільно рухатися до своїх цілей. Ну що ж, а в інфобізнесі ми зробили реально дуже Цікавий прорив за минулий місяць. Нарешті я автоматизував досить велику кількість процесів і поставив його, якимось чином на автопілот. Тому зараз ви можете бачити такі результати, те, що в нас в воронку зайшло вже більше 700 людей. Конкретно за минулий місяць це було 779 людей в воронці в нас. От, і з них ми провели всього лиш 25 розборів і зробили 5 продажів. Тут можна чітко зрозуміти по нашій CRM, що велика кількість людей не доходить до розборів. Вони десь втрачаються в самій воронці. Я їх можу зрозуміти, тому що в нас воронка йде в 3 дотики. Тобто перший урок, на наступний день другий урок, на наступний день третій урок. І це якби дуже довга воронка. От, більшість людей просто відпадає на першому, бо вона не може дійти до другого, бо щось там часу забракло, ще щось. Тим паче, якщо ви самі взагалі діджитал-спеціаліст, то ви, скоріше всього, дуже зайнята людина, в кого є проекти, хто з ними працює, і, скажімо так, у вас мало часу виділяти на щось нове. І це нормально. От, це наша така цільова аудиторія. І я розумію те, що у нас зараз саме основний завтик в нашій воронці, він є в тому, що відсоток доходу до розборів. 25 розборів було за минулий місяць. Це є супер мало. При тому, що в воронку зайшло більше 700 людей. Тобто наша конверсія, так вона там взагалі близько 5, навіть менше відсотків. От, але ми зробили 5 продажів. При тому інвестиції в трафік, вони були взагалі не сильно великі. Тобто там було приблизно десь ми заспендили $200-300 в трафік, і це все прийшли люди більшості з органічного контенту. От, відповідно, ми, звичайно, вийшли в плюс. От, але якщо дивитися на саму воронку, з неї можна вижимати набагато більше. Саме тому я зараз займаюся тим, що я будую свій внутрішній відділ продажів, так як з самого початку у мене були люди на аутсорсі. Я дуже радий, те, що ми з ними стартанули. Я зміг швидко запустити цей процес, і мені не потрібно було навчати людей з нуля там, і так далі. Але зараз я розумію те, що мені потрібно попрацювати над якістю. І відповідно мені потрібно залучати своїх людей для того, щоб ми покращували всі ті цифри, які в нас вже є. Коротше, я чесно не знаю, як себе ведуть інші експерти, блогери, ті, які займаються запусками, тому що я <laughs> взагалі, типу, не можу робити ці прогріви в сторіс на досить довгій дистанції і там кожні 2 місяці розказувати, показувати, продавати, оце все взагалі не можу. Тобто мені легше просто взяти, зробити там марафон одного місяця, понапродавати і потім 2, 3, 4 місяці нічого не робити. Але я зрозумів, що це нестабільно, тому потрібно будувати якусь конкретну систему. От ми зараз це зробили, зараз це вже дає нам продажі кожного тижня. От зараз ми, наприклад, в листопаді, і я вам легенько дам спойлер на листопад.
За цей тиждень ми закриваємо, якщо не помиляюся, 4-5 учнів. За минулий тиждень ми закрили 5 нових учнів в нашу академію. І це круто. Тобто весь той результат, який ми зробили за жовтень, ми зараз робимо в тиждень. Вот. І я дуже радий цьому, тому що це стабільність. Це стабільність, яку ми вже опанували, і будемо далі її просувати. Ребята, чесно, я не знаю, як ви, але іноді я себе відчуваю, як ніби я живусь в якійсь матриці. Того, що кожен день проживаю день за днем, день за днем, і я не розумію взагалі, куди я рухаюся і наскільки близько я відносно своїх цілей. Тобто, взагалі, я правильні дії роблю чи неправильні. І потім, знаєте, як ми всі любимо, сідаємо в кінці року і дивимося на наш списочок ціль. А що ми виконали, а що ми не виконали, а чого ми не виконали. І потім 80% цілей ми навіть до них і близько не доторкаємося. І в цьому, бляха, вся проблема. Зараз поясню, про що я. Ребята, проблема полягає в тому, що ви трекаєте свої цілі, та і я теж так робив, типа, раз в рік, максимум раз в півроку. Ну окей, раз в квартал ви це робите, ви красавчик. Вот, і я зрозумів те, що, бляха, я не розумію, наскільки я був продуктивний цього дня і взагалі, як вам сказати, прожив його якісно або неякісно. Заради цього я зараз повернувся до своєї стратегії, яку я виконував на Балі. У мене є друг Ілюха. До речі, він з Хмельницького, Ілюха, привіт. Вот, і він зараз в Хмельницькому. Дивіться, в чому прикол? Ми тоді були на Балі, тоді почалась повномасштабка, і ми такі, бляха, піпець, що робити, типа, там проекти посипалися і так далі. І ми десь в той момент, коли вже роздуплилися трошечки, ми сказали: Ілюха, робимо окремий чат, будемо робити звітності один з одним. І ми кожного дня писали звітності, який сьогодні день, наскільки він успішний, неуспішний, що я сьогодні зробив, кому я за сьогодні вдячний. Вдячності – це дуже важливий етап взагалі звітностей кожного дня, ребята. І, відповідно, таким чином ми працювали і змогли зробити класні результати в період Балі. Потім, зараз я живу в Таїланді, пройшло з того моменту вже, боже, я не пам'ятаю, напевно, вже десь 2 роки пройшло. Ні, ну півтора роки пройшло з того моменту. Зараз я живу в Таїланді з іншим своїм другом, це Аміранчиком. От, і ми з ним кожного дня спілкуємося. Аміранчик багато чому навчається, я десь якісь нові знання дізнаюся. І ми такі, бляха, а як нам трекати нашу продуктивність ефективно? От, і ми, відповідно, зробили, а давай ще раз зробимо чат, який я робив з Ілюхою. Ми зробили цей чат і трошечки поділили категорію звітностей на 3 типи. У нас є щоденна звітність, тобто ми за день пишемо, що в нас відбулося, яка оцінка дня, що я зробив, що я не зробив, і, відповідно, вдячності за цей день, і основні інсайди. Окей, супер, це за день ми пишемо. Далі є друга звітність. Ми пишемо фідбек і якби результат тижня.
Що цей взагалі тиждень мені дав, що я ключового зробив і чи досягнув я свої тижневі цілі в розрізі року, тобто які мене ведуть до рокових задач. Окей. І відповідно третій тип – це коли початок тижня, сьогодні у нас, наприклад, понеділок, ми скидуємо свій графік на весь тиждень, тому що ми його почали планувати завчасно, і відповідно вже з таким напором ми вже знаємо, які у нас ключові задачі на тиждень, ми вже знаємо, що ми будемо робити в четвер в другій годині дня, наприклад. От, і в нас вже все розплановано. Але, до речі, планування ми починаємо з тих дій, які дають нам енергію. Наприклад, ви зможете побачити в моєму тижневому плануванні гра в падл, гра в доту, поїхати в, боже, там якийсь ігровий ТЦшка з дівчинами. Вот. І такі відносно дії, які нам дають енергії. Оце класно. Оце я вважаю ахіренно. І це у нас перший тиждень, коли ми вже почали так один одному звітувати. Я вам скажу, це круто. Поки що йде гарно. Я не всі задачі виконую, я не сама ідеальна людина, але якийсь результат в цьому я точно бачу. Тому я радий, що ви додивились до цього моменту. Якщо ви хоча б одне щось застосуєте з цих звітностей, напишіть, будь ласка, в коментарі, поділіться і потім пишіть про свої результати. Мені буде цікаво вас підтримати, можливо, у вас є якісь запитання, давайте спілкуватися. You're welcome! І гарного вам дня!